На зв'язку з нашою студією Олександр Хорунжий, прес-офіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Олександр, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Скільки спеціалістів Д С Н С сьогодні задіяні до ліквідації наслідків російського удару по Дніпрогес та як організована їх робота?
А, ну, дивіться, а, ну, перше, першочергове, що робили рятувальники, а, це гасила пожежу. Пожежа складала, відповідно, десь триста п'ятдесят квадратних метрів. Було проведено одночасно з гасінням пожежі розбір зруйнованих конструкцій і е, прибиралися, відповідно, уламки з проїжджої частини греблі. Е, роботи е, е, про-, на даний момент продовжуються відповідно до запиту місцевих органів е, влади. Від Д С Н С Запоріжжя було залучено шістдесят сім рятувальників і чотирнадцять одиниць техніки.
Пане Олександре, щодо ліквідації наслідків обстрілу Харкова, скільки рятувальників, техніки залишал, залучалося в Харків і як там тривала робота?
Щодо Хар-, Харкова, у нас по ліквідаціям терористичних обстрілів Російської Федерації, саме які сталося двадцять другого числа, у нас залучено двісті тридцять сім рятувальників і вісімдесят одиниць техніки. Основні задачі, які зараз ви-, виконують підрозділи Д С Н С у Харкові, це проведення аварійно-відновлюваних робіт, це підвіз води, залучено близько десяти автоцистерн пожежно-рятувальної техніки, це робота пунктів, забезпечення роботи пунктів незламності. Хочу тут зауважити, що у нас станом на цей час звернулося понад двадцять шість тисяч громадян до пунктів незламності. Загалом їх по Харкову працює сто сорок дев'ять, з них від Д С Н С шістдесят. Там люди можуть перепочити, відповідно, можуть зігрітися, підзарядити гаджети. Це в основному за цим саме приходять місцеві. Щодо, також, також проводиться робота, психологічна робота з людьми, зокрема і в пунктах незламності. На місці залучено техніку і рятувальників, ну, майже з більшості областей України, як допомога.
Була інформація від Д С Н С, що у Харкові росіяни завдали повторного удару по вже ураженому об'єкту і постраждало кілька рятувальників. У якому вони стані сьогодні?
Дякую за запитання. З рятувальниками все нормально, їм надана необхідна допомога. На жаль, це не перший випадок, коли ворог б'є по підрозділам Д С Н С, які в першу чергу виконують завдання для допомоги місцевому населенню.
Пане Олександре, про роботу піротехніків хотіли б далі запитати. У Запоріжжі піротехніки знешкодили сім вибухонебезпечних предметів, зокрема залишки від ракети. А також ми знаємо, що у Києві біля одного з будинків знайшли нерозірвану бойову частину ракети. Чим зараз небезпечні оці залишки ворожого залізяча? І в чому тут полягає складність роботи рятувальників?
Ну, небезпека від вибухонебезпечних предметів є завжди. Завжди. І будь то або граната, або мінометна міна, або це буде бойова частина ракети чи авіабомба. Це є вибухонебезпечний предмет. Основні, основні поради, які ми даємо завжди зазвичай людям, це не підходь, не чіпай, телефонуй сто один, повертайся там тим шляхом, який, яким прийшов. Але якщо ви питаєте про ракети, то тут іще один фактор додається. Це ще е, токсична речовина, відповідно ракетне пальне, яке додається, ну, додається до цієї небезпеки, і людина може, може отруїтися навіть, навіть парами, е, парами відповідно цього пального. Тому підходити до а, збитих ракет або дронів, або будь-яких вибух-, вибухонебезпечних предметів категорично заборонено. Є відповідні служби, такі як Де Ес Ен Ес, вибухотехніки Нацполіції, Національна гвардія, які можуть займатися такими предметами, ідентифікувати їх і відповідно знешкоджувати.
Щодо роботи Де Ес Ен Ес на Сумщині, де впродовж останніх тижнів росіяни посилили частоту використання керованих авіаційних бомб, у якому режимі сьогодні там працюють рятувальники, чи достатньо їх і які завдання перед ними стоять?
Сумщина, Де Ес Ен Ес Сумщини наразі справляється з поставленими завданнями, незалежності від того, що обстріли відбуваються фактично кожного дня. І окремо ще скажу, що а, також вони проводять аварійно-відновлювальні роботи, допомагають місцевим перекрити, наприклад, дахи, а, поставити скло в будинках, перекрити плівкою. А, і сьогодні такі роботи, до речі, проводились е, на Сумщині. Окрім того, одні з таких основних завдань це є зараз, вони долучаються до евакуації жителів Сумщини, роблять оповіщення населення, допомагають людям сісти в транспорт, розмістити їхні речі. І на сьогоднішній день надано допомогу саме підрозділам Де Ес Ен Ес близько трьохсот громадянам, серед яких близько тридцяти дітей. Робота триває. Я просто хочу сказати, що на чергуванні у Де Ес Ен Ес перебуває близько семи тисяч рятувальників і понад дві тисячі двісті шістдесят одиниць техніки. І тут Де Ес Ен Ес задіює алгоритми застосування сил і засобів в залежності від напруги і в залежності від надзвичайних ситуацій. Тобто Д С Н С може застосувати алгоритм перерозподілу людей в той чи інший регіон. Поки що на Сумщині Д С Н С справляється.
Пане Олександре, а з якими викликами стикаються рятувальники на Донеччині? Ще один прифронтовий регіон.
Донеччина, так, це теж величезний обсяг робіт, робіт для Д С Н С. Як завжди, гасіння пожеж, ліквідація наслідків обстрілів, евакуація місцевого населення, підвіз води та продуктів харчування, проведення обстеження території на наявність вибухонебезпечних предметів та їхнє знешкодження, надання психологічної допомоги місцевому населенню, а також превентивна робота, зокрема, це робота з дітьми, з дорослими щодо небезпеки і навчання мінної безпеки і поводження з вибухонебезпечними предметами. Така робота проводиться постійно, і дякую, дякуємо рятувальникам за те, що вони там знаходяться. Хочу окремо сказати, що у нас іще є практика роботи зведених загонів, зокрема і під час розмінування. Тому проводяться відповідні ротації, зокрема і на Донеччині.
Пане Олександре, ми дякуємо вам і всім рятувальникам України за швидкість, за оперативність і за порятунок життів. Олександр Хорунжий, пресофіцер Д С Н С України, був з нами на прямому зв'язку.
Сьогодні у Д С Н С, як ми всі розуміємо, дуже багато роботи, але той день, коли більшість працівників цієї структури зможуть нарешті піти у відпустку, обов'язково настане.